У мікрорайонах Черкас продовжують креативити. Там тривають звітні концерти вихованців Черкаського міського багатопрофільного молодіжного центру. Вони дивували місцевих жителів піснями, танцями та хендмейдом.
У свої дванадцять Ярослав – активний учасник вокальної студії та улюбленець публіки. Хлопець співає, пише вірші та мріє про світове визнання.
Я собі мрію про співочу кар'єру. Я ну, мрію стати з дитинства зіркою, і мені хочеться ну, чогось в майбутньому досягти.
У дитячому центрі «Надія» більш аніж півтори сотні дітей. Вони опановують вокал і вправляються в хендмейд. Сьогодні хваляться на загал, чого навчилися за рік. Окраса міні-звітного концерту – виступ вокальної студії. Хоч працює вона рік, вже добре відома і за межами Черкащини.
Здесь в нашем районе уже просятся даже жители этого дома, чтобы организовать и для них вокальную студию, уже для людей преклонного возраста, но это же детский центр. Поэтому я думаю, что все-таки у нас центр будет процветать.
Виступають юні дарування просто неба. За глядачів – батьки, родичі, сусіди й благодійники. Тутешніх дітей керівник заводу «Темп» називає своїми підопічними. У проведенні цього заходу допоміг організаційно.
Ми професійно займаємося виготовленням спортивних майданчиків для, ді- для діток, дитячих майданчиків. А це теж ще одна сфера, тому що не всі діти будуть спортсменами, знаєте, не всі діти можуть там е- займатися спортивними якимись речами. А діти творчі, мабуть, вони заслуговують, заслуговують на те, щоб їм приділяти таку достойну увагу.
У планах дитячого центру – розширення та відкриття нових студій. Олена Берестенко, Роман Буша, ВІККА Новини.